Ото питання, що робити, коли немає роботи. Правильно, будемо розпаковувати відправлення. Сьогодні в нас розпакування рубрика. Декілька днів я не був на новій пошті, декілька днів був, поназбиралося багато відправлень, які не відносяться до основних, дещо відносяться до основних ремонтів, дещо не відноситься. Щось є, що в майбутні проекти піде, але наїхало всякого і різного, і, скоріш за все, деякі позиції звідси підуть в наступні відоси. Тому давайте займемося розпакуванням. Здається, відео такого не було на каналі. Новорічний подаруночок від дядька Максима. Тестерів ініціалізацій і тестерів D D R багато не буває. Дуже приємно, що українські виробники почали на випередки робити такий продукт. Я активно користуюся тестером від Віктора, вже навіть отримав оновлену версію по деяких пунктах. Ну, власне кажучи, тут основна корекція була в семплі один з номіналів резистора був підібраний некоректно, і швидка зміна останніх циферок я навіть вже встиг зажарити. Один з семплів потрібно буде стукати до автора, просити дисплей на заміну. А тепер ми маємо ще й продукт від Максима Скріданенка. Будемо тестувати, перевіряти, дивитися. І ще одна посилочка, це вже замовлення оплачене, придбане. Хтось запитував під попереднім відео, де Фалькон взяти. От від Макса приїхав. До речі, доставка нової почти, але металевий кейс, металевий тубус, нічого йому не буде, тільки кришка пошкоджена. Мої улюблені бести нуль п'ятдесят, вже мої підзношені, їх пора замінити. Замовив Макса, приїхало, і ще щось тут має бути цікаве. П Т М. П Т М багато не буває, у мене там запас є. Але так як я знаю, що у Макса він періодично зникає з продажу, поки доїжджає свіжа партія, то затарююся з запасом. І дванадцяте покоління. Юшки ще не катав, будемо пробувати. Також в мене ударник десь я в групі виставляв. Треба буде перекатати проц, подивитися, чи воно все поїде. Ще два відправлення це прибуло по місцю, причому з обома з них зв'язані дві цікавих історії. Історія номер перша з оцим замовленням. Це шлейф ейч пі шістсот сорок джі вісім, здається. Я з вітрини продав ноутбук людині. Через пару днів прийшли зі скаргою, що немає зображення на дисплеї. У мене був ще один такий, я просто перекинув вверх. Після розпакування на іншій тестовій матриці зображення з'явилося. Відповідно, замовив матрицю, запакував, і під час тестування знову в мене зникло зображення. Відповідно, прийшов до висновку, що все-таки проблема з шлейфом, трохи поспішив, був наплив. Не встиг перевірити, але те, як це своє і передпродажне, то тут вже тестую по повній. Відповідно, в результаті буде замінена як матриця, так і шлейф, і знову відправиться на тестування.
І ще один цікавий минулорічний кейс Mediatek M T сімдесят дев'ять двадцять один. Це одні з кращих адаптерів, з якими практично завжди працюють платформи на Ryzen, а також прикол зв'язаний з ними. Від людини приїхав ноутбук без Wi-Fi модуля і без ес ес ді-шки з проблемами по живленню. По живленню я пофіксив, підкинув інтеловський Wi-Fi приймач, і в мене не працював Wi-Fi. Я в сервісі всі, які були приймачі в мене вільні, їх штук десять, підкидав і жодним не запустився ноутбук. В результаті я з людиною списався, сказав, що така проблема, не бачиться Wi-Fi, заміняв роз'єм, виміряв всі зв'язки до процесора і приговорив процесор. Благо, клієнт відмовився від заміни, а коли ноутбук повернувся до замовника, він поставив свій Wi-Fi модуль і в нього все запустилося. Тобто пам'ятайте про те, що є платформи на Ryzen, на яких буде запускатися тільки окремий тип адаптера. Причому це не як колись було whitelist, blacklist, що воно писало, що несумісне, а просто не бачить, його немає в пристроях як такого і все. Відповідно, я перед людиною вибачився, коли ми вже прийшли до такого фіналу. І, на жаль, таке також буває в практиці. І прийшов до того, що для Ryzen повинні бути медіатеки ем те сімдесят дев'ять двадцять один. Практично на любому Ryzen оцей адаптер запускається і працює. Так що майте на увазі ще такий прикол. Ну і йдемо далі до розпаковок. Як сказав один мій хороший товариш, сонця багато не буває. І поки або не закінчиться вільне місце на даху будинку для встановлення панелей, або поки не закінчаться гроші, до того часу ви будете допаковувати і хворіти цією хворобою. Я декілька своїх знайомих підсадив на цю хворобу і сам підсів. БМС-ка під нову акумуляторну збірку. Трошки помнятий в коробці, але, надіюсь, цілий автомат ді сі-шний. Tomzn на сто двадцять п'ять ампер, так як це буде третя збірка в паралель, то цієї потужності мені вистачить. Мають, плануються двісті вісімдесят калби вже закуплені, ще очікую корпус. Якщо буде цікаво і буде в мене трошки в наявності часу, то напевно, що буду робити відео. Тут ще щось є цікаве, а це у нас саме смачне, це чотири і три дюйма дисплей від Ж К Б М С. А, красавчик. Майбутнє оновлення по сонцю заплановані і будуть робитися найближчим часом, як тільки отримаю корпус. І ще одна річ, яку я довго очікував і без якої важко працювати. Біленька коробочка, кейс чохол.
І та-дам! Один з самих бюджетних теплаків, але його цілком вистачає для моєї роботи. Історія тут дуже проста. У мене практично весь період була можливість брати Сік Термал, скажімо так, на довгострокову оренду. І коли мені потрібно було, я собі їхав до людини, брав і скільки потрібно користувався. Потім, коли людині було потрібно, віддав, знов брав. Але людина зараз недоступна, теплак недоступний, тому довелося здійснити таку покупочку. Я його вже спробував, потестував, цілком-цілком для наших справ він гідний. Звичайно, макролінза не завадила б, але без неї можна працювати. Ще одне оновлення в сервісі. Ще одне відправлення — це є запчастина до мого монтажного нового Франкенштейна. Тому що десь були попередні відео, де я на тридцять шістдесят свій ноутбук виставляв на продаж. Він пішов в добрі руки, і з того часу я користувався тим, що було під руками. Якийсь був ноутбук, підкинув туди ес ес ді-шку і користувався. А перед Новим роком один з моїх постійних клієнтів підкинув мені дуже цікавий апарат, правда, в такому стані, що там потребувалося і ще потребується інвестицій. Але апарат дійсно цікавий. Я думаю, ви навіть по цьому упакуванню зрозумієте, що він цікавий. Але давайте перед тим відкриємо і поглянемо. Запакували китайці добре. Така річ в руках буває дуже рідко. Я думаю, що модулів, я небагато таких модулів бачив. Це механічна клавіатура для ноутбука. Для ноутбука, який я собі збираю під монтажку. Зараз я її пакую назад, відправляю до свого товариша, щоб виконав мені гравіювання, і тоді будемо збирати. Основні роботи з ноутбуком виконані, але ще залишилося замінити клавіатуру. І ще в мене є одне завдання, яке потрібно зробити відносно D D R п'ять пам'яті. Тому деякі підзйоми, я думаю, в майбутньому я зроблю. На цьому все. Будьте здорові та бережіть себе. Та і чергова неприємність від китайців. Купуєш клавіатуру вартістю сто баксів, отримуєш її, а тут пошкоджений роз'єм. Тільки вже коли закінчив запис відео, переглядав на відео, побачив це. Ну окей, будемо відкривати диспут, подивимося, що з того в нас вийде. І от вам ще одна відповідь, коли ви просите щось замовити з Алі, не завжди ті замовлення проходять так, як потрібно, тому я всіх попереджаю, що це свого роду лотерея і як воно піде, чи буде все добре, чи ні. Неможливо спрогнозувати до того моменту, поки не отримаємо відправлення.